коли ви вперше приєдналися до команди, ви щиро вірили, що клуб на шляху дозування титулів, як ви можете собі уявити, святкування було божевільним у роздягальні, а також із вболівальниками та з усім містом. Чи Сандро Тоналі прострілював чи бив? А порада, яку ми отримали від Сіміони, як із ним боротись на нарадах, була така: просто моліться. Оце він сказав, просто моліться. Кіран Дем, ради поспілкуватися з вами та по перше вітає вас із перемогою Кубку Англії. Це був великий тріумф. Як команда святкувала перемогу, і яка атмосфера панувала в роздяганні відразу після перемоги? Так, це було неймовірно, тому що, вочевидь, після попереднього кубку, коли ми програли Ман Юнайтед, ми так багато працювали заради другого фіналу. Як ви можете собі уявити, святкування було божевільним у роздягальні, а також і з вболівальниками та з усім містом. Тож так, це було шалене святкування. Так, я думаю, що ви брали участь у параді. Як це було? Яке було відчуття на параді під час проходження містому якості переможця. Так це було дивовижно. Я думаю, ми знали, що буде багато людей, що буде багато болівальників на стадіоні. Ми могли бачити це у трансляції, як виходили люди. Я не думаю, що щось могло допомогти нам підготуватися до параду у місті. Я думаю, що саме тоді ми дійсно побачили, як багато це означає для людей, не тільки для людей, яких ми бачимо на стадіоні весь час, але й для всього міста в цілому було так багато поколінь. Ми так довго не вигравали кубок, тож це було справді особливим видовищем. Люди видиралися на ліхтарні стовпи і стояли на дахах будинків і виглядали з віку. На щастя, не думаю, що хтось сильно постраждав, але так це дійсно було особливо. після таких емоцій, чи важко перезавантажитись і зосередитись нарешті сезону прем'єр-ліги як досвідчений Lідер лідер у роздягальні, чи вважаєте ви, що відіграєте розпрацю, більшу роль у підтримці психологічної готовності команди? Ну, я думаю, що після фіналу завжди важливо um, перезавантажитись. Хм, І я думаю, що у нас дійсно чудова лідерська група в цьому складі, де ми можемо допомогти менеджеру в роздягальні, переконатися, що тренуємося належним чином, що ми тримаємо високі стандарти. Ми знали, наскільки важливою буде гра з Бренфордом. Тож я думаю, що ми підійшли до справи з вірним настроєм. Ми повелися як професіонали і отримали три очки. що є найбільш важливою річ. Тож то тепер ми радімо цій перемозі, то намагаємося зрозуміти, де можемо стати краще і дивимося лише на наступну гру понеділок. Я хочу поставити невелике запитання щодо гри проти Бренфорда. Це була велика перемога, враховуючи настільки сильним, був суперник. Чи Сандро Тоналі прострілював чи бив? Я не знаю. Я власне питав Сандро, але я думаю, що він просто прострілював. Втім, не знаючи здатності Сандро, він міг і пробувати. Я думаю, що він цілковито міг бити. Таку швидкість якою він може бити по м'ячу, я не часто бачу. Отже, коли він правильно ловить м'яч, він відправляє його у ворота. Як я вже й казав, я думаю, що гра на той момент могла піти будь-яким шляхом. І на щастя, це було на нашу користь. Як я вже. Я казав, ми здобули перемогу, яка нам була потрібна. Я думаю, що всі очікували боротьби в цій грі. Тож вийти з неї з трьома очками було дійсно важливо. Цей гол був майже як легендарний гол забитий Роберто Карлосом. Здається, в минулому. Отже, Еді Хау зробив дивовижну роботу з перетворенням Ньюкасла. Коли ви вперше приєдналися до команди, ви щиро вірили, що клуб на шляху дозволювання титулів чи можливо прогрес привершив ваші очікування? я думаю, що він зумів зробити це набагато швидше, ніж я очікував, коли я тільки приїхав. Але менеджери виконали чудову роботу не тільки у відношенні трансферів, але й в тому, настільки покращилися гравці, які вже були тут. щодо гравців, яких ми підписали, найбільш важливим є вірний характер, який допомагає команді. Але я думаю, що ми прогресували дуже швидко. та я впевнений, що ми заслужили право бути на тому місці, на якому ми знаходимося. Ми пройшли лігу чемпіонів, два фінали кубку, і наш менеджер заслуг на велику повагу за те, як він поставив гру у цій команді. А гравці просто йдуть за ним. То ж, так як я вже й казав, ми заслужили право бути на позиції, на якій перебуваємо сьогодні. Надійність оборони касло була ключовою частиною успіху команди. В цілому як захисники, ну якими конкретними напрямками ви працюєте, щоб забезпечити узгодженість і вдосконалення цієї ланки я думаю, що це також було важко. Я думаю, що є багато різних захисних четвірок, які грали разом. У сезоні, коли ми вперше потрапили до ліги чемпіонів, це була практично одна і ж четвірка протягом усього сезону. Ти ніби знав, що кожен збирається робити незалежно від того, що відбулося. Потім було багато різних поєднань гравців у цьому сезоні. Тому є багато захисних вправ, які JT змушує нас виконувати, і багато рутинної роботи. Усе зв'язано на комунікації, багато в чому на таймінгу у діях. Тож ми працю. Цим кожного дня. Тож те, що ми такі надійні, зовсім не випадковість. Це результат постійної роботи, аби тримати такий високий рівень. Хочу запитати, чи є якийсь особливий матч Прем'єр ліги, на який ви завжди чекаєте, через суперництво, атмосферу, чи особисту історію. Це не важливо. Який ваш улюблений? Мій улюблений. Складно сказати. Мій улюблений. Напевно, мені подобається грати проти арсенала, бо здається, що між нами зараз є певне суперництво, і трохи я б сказав арсенал через той гол із Джо Вилком. Пам'ятаєш, коли ми грали проти них, здається, минулого сезону, і вони сказали, що м'яч в ауті, але ж гол все ж зарахували. Відтоді між нами та Арсеналом з'явилося певне суперництво. Тож я б сказав, матчі з Арсеналом завжди цікаві. Це завжди гра на зустрічних курсах. Тому так, як мабуть, назвав би Арсенал. Ден, а який ваш улюблений виїзний стадіон у Прем'єр-Лізі? Можливо, це знову Емірейтс? мені подобається, мені подобається грати з Crystal Palace. Знаю, що в них один із найстаріших стадіонів, як і в Евертона. Crystal Palace, Евертон, це не зрозумійте неправильно. Я радий, що Евертон приїжджає на новий стадіон, бо їхня роздягальня просто крихітна. Але якщо суто про атмосферу, то саме такі стадіони, навіть Енфілд, Гадаю, коли фанати справді заводяться. Це я б не сказав, що це лякає, але ти не можеш не помітити, що там відбувається. Круто грати на таких старих стадіонах those older grounds. Ніколи не був на Селгардс Парк, але здається, вони там більше схоже на європейський стиль убоювання. Як вони це роблять? Як гучно підтримують команду? Отже, протягом кар'єри вам доводилося грати проти найкращих гравців світу в Іспанії, в Англії, у складі Брайтона або Ньюкасла. Хто був для вас найскладнішим суперником, і що саме робило гру проти нього такою важкою, як для гравця? Лише один гравець я перший. Так, давай. <різований> це насправді складно. Це, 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 можливо, це, це, я б сказав це, би, що Вінітю Джуніор, один із них. Один із них в Іспанії. Так. Але я, звісно, мав би назвати Мейсі, бо він він просто, феномен. Він, він а просто феномен. феномен. А порада, яку ми отримали від Сіміони, як із ним <поратися> впоратись на нарадах, була така. Просто моліться. О, це він сказав, просто моліться. Тож, якщо Сіміона каже так, то ти розумієш, що в тебе проблеми. Тож, Він не грав на моєму фланці, але якщо треба назвати одного, то це буде сайт, Джуніор. А ти що скажеш, Ден? Для мене я вже не раз жартував про це, але Адама Траоре, коли я граю проти нього, він такий швидкий я грав проти нього кілька разів ще в Брайтоні. У мене були хороші матчі проти нього, але більше поганих ніж хороших. коли я підписав контракт з Ньюкаслом, він пішов в оренду Барселону, і це був для мене найщасливіший момент. Того дня це те, що він просто пішов в Барселону, а не моє підписання в Ньюкаслі. А потім він повернувся. На жаль, Тож так я б сказав чисто через швидкість, з якою він біжить, навіть якщо він не виходить у старті і виходить на 70-ті хвилині, коли я вже втомлений, і біжить на нас. Тож так. Я б сказав Адама Троре. і наостанок, у наступному сезоні. Я з Грузії. Це країна, і мій співвітчизник Вахтан Салія у свої 18 років приєднається до Ньюкасла наступного сезону. він зовсім юний. Йому тільки ось буде 18. То які поради ви б дали йому для початку життя в такому незвичному середовищі, як північ Англії я б сказав просто: соти все, насолоджується культурою, бо Ньюкасл неймовірне місто з неймовірними людьми. Звісно, ден може пояснити це краще, але просто працюй і йди за своєю мрією. Так. Гадаю, треба просто прислухатись до порад тренерів, які працюватимуть із тобою, тому що в академії багато справді хороших наставників. І сподіваюся, ми ще побачимо його в основному складі. Але гадаю, головне щодня викладатися на повну, поки ти тут. І впевнений, що він так і зробить. І сподіваюся, сподіваюсь, він досягне тут успіху. Чудово, дуже дякую вам, хлопці, і сподіваюся, цей сезон завершиться для вас виходом до ліги чемпіонів, і ми побачимо Нью-Касловичі наступного сезону. Дуже дякую, дякую.